Вітаю! У цьому відео хочу розповісти вам про доглядові лінійки, які представлені у бренді Yellow. Їх є дуже багато, і це, напевно, добре, тому що ми маємо можливість підібрати догляд під ту чи іншу структуру волосся, під той чи інший тип шкіри голови. Правильно підібраний догляд – це однозначно запорука гарного стану волосся та здорової шкіри голови. Це збереження кольору фарбованого волосся. І створюючи фарбування для ем, наших клієнтів, ми ем, повинні наголошувати їм, що догляд і збереження якості кольору не менш важливий, ніж створення самого кольору. І е, важливо пропонувати нашим клієнтам користуватися тим доглядом, який ми, майстри, перукарі, професіонали своєї справи, підібрали їм саме під їхній тип шкіри голови і під їхню структуру волосся. І сьогодні я хочу коротко розповісти, бо догляду дуже багато, про кожну з лінійок, яку функцію вона виконує. В загальному хочу сказати, що догляд у бренді Yellow є дуже олійним. Інгредієнти, які живлять, зволожують, насичують волосся, є дуже у великій кількості. В кожній лінійці є свої активні діючі інгредієнти. Також хочу сказати, що усі шампуні цього бренду є сульфатними, окрім єдиного шампуню, який є у лінійці Curl, він є безсульфатний, для того, щоб максимально делікатно впливати на кучеряве волосся. І е, також хочу сказати, що майже усі шампуні підходять для фарбованого волосся і можуть використовуватися майстрами у салоні краси е, після виконання фарбування. Тобто кожен шампунь може виступати засобом, який ви можете використовувати е, в салоні після процедури фарбування. Перша лінійка, на якій я хотіла б зупинитись, це лінійка Color Care. Це дуже універсальна лінійка, яка підходить практично усім типам волосся та усім, тип, усім типам шкіри голови, тому що вона не переобтяжена оліями і має дуже хорошу миючу здатність і дуже хорошу зволожуючу здатність для структури волосся. Тобто ця лінійка може використовуватися як для фарбованого волосся, так і для натурального волосся. Це хороша миюча здатність шампуню, навіть для тонкого волосся, короткого тонкого. І це хороша надлегка зволожуюча текстура маски і кондиціонеру. Маска є трішки густіша, кондиціонер тріш, трішки рідший, і вже по відчуттях кожен розуміє, що йому більше підходить. І легка Сироватка кремова, це є термозахист, вона чудово працює як на вологе волосся, так і на сухе волосся як фініш. Тобто ця лінійка дуже гарно зберігає наш колір волосся, тому що окислювальні процеси на волоссі відбуваються внаслідок потрапляння на волосся зовнішніх факторів негативного впливу, бруду, впливу ультрафіолетового випромінювання. У цю лінійку входить комплекс Aloe Trix, який, власне, має ультрафіолетові фільтри, а також активні інгредієнти, які не дозволяють передчасно вимиватися кольоровим пігментам і забезпечувати нам гарний стійкий результат кольорового нюансу і при цьому зволожувати волосся, не переобтяжувати його доглядовими інгредієнтами і гарно промивати шкіру голови. Іншою дуже популярною лінійкою серед наших клієнтів є лінійка Liss. Вже слово «Liss» говорить про себе, що це є вигладжування структури волосся. Тобто ця лінійка дуже підходить для людей, у кого пористе, пухнасте волосся. До складу цієї лінійки входить кератин і амарантова олія. Саме кератин дозволяє нам підтримувати технічні процедури вирівнювання волосся, якщо такі присутні на волоссі, а амарантова олія дуже класно працює на кутикулярному шарі, вона створює хорошу плівку, яка не дозволяє волозі з зовнішнього середовища потрапити в структуру волосся, а також зволожене волосся, а також зволоженому волоссі не дозволяє зневоднюватись і пересушуватись. В такий спосіб ми отримаємо гарний чіткий результат, а це чудову гладкість волосся. Якщо ви використовуєте цю лінійку в повній мірі, ви реально побачите результат, і ваша пухнастість чи навіть хвилястість волосся зменшиться у рази. Моєю улюбленою лінійкою є лінійка Nutritive. Нещодавно вона прийшла, пройшла ребрендінг, ми маємо нову упаковку, відмінну від інших лінійок. І хочу сказати, що це найпоживніша, найжирніша доглядова лінійка. В її, до її складу входить арганова олія і кокосова олія. Цей шампунь, який входить у лінійку Nutritive, не підійде усім, він підійде для людей, які дуже часто миють голову, тобто які потребують кожноденного поновлення своєї укладки. Для людей, у кого є підвищена жирність шкіри голови, ця, цей шампунь може не підійти.
Проте маска, яку ми ще називаємо бомба, підходить практично усім, ну, за виключенням волосся тонкого, гладкого, скловидного. Але зазвичай волосся фарбоване, волосся ем, пошкоджене, пористе, і компоненти, які є у цій масці, роблять миттєвий результат. Чудове живлення, зволоження і ідеальна гладкість миттєво після першого використання. Вона є досить густою, її потрібно невелику кількість, і її на дуже довго вистачає. У цій лінійці також є незмивний крем, який теж дуже концентрований і може не підійти для е, легкого, тонкого, гладкого волосся, але чудово підходить для товстого, середньої товщини волосся і пористого волосся. Достатньо дуже невеликої кількості розподілити на руки і, відповідно, розподілити на волосся. Перед укладанням ми знаємо, що майже всі незмивні засоби несуть за собою частково термозахисні, термозахисні властивості, і використання незмивних засобів, особливо для пористого волосся, я точно рекомендую, тому що результат догляду для такого волосся буде максимальний. І в цій лінійці також є олійка. Вона є дуже густа, її достатньо однієї краплини, щоб вона спрацювала на кінцях волосяного покриву, гарно зашліфувала, закрила кутикулу і привнесла ще додаткових поживних речовин волоссю. Наступною доглядовою лінійкою, яка є у бренді Yellow, є лінійка Star. Ця лінійка для створення додаткового блиску під час догляду волосся. У її склад входить екстракт квітів вербаскуму, які мають фотоілюмінесцентні властивості і дозволяють вашому волоссю сяяти, а також олія гранату. Тобто це доглядова лінійка, яка не переобтяжена оліями, тому вона також буде підходити усім типам волосся і усім типам шкіри голови. Вона є дуже легкою, легко зволожуючою, має хорошу миючу здатність. У цю лінійку також входить легкий незмивний крем і олійка з блискітками, тобто уся лінійка наповнена фотоілюмінесцентними елементами, які забезпечують нам гарне сяяння волосся і при цьому гарно зволожують і живлять його, щоб волосся зберігало свій колір і було в гарному стані. Хочу показати вам, як саме виглядає олійка.
Ось тут вона наповнена саме такими блискітками, які дуже гарно працюють на структурі, додаючи йому сяйво. Разом з цими доглядовими засобами ми також можемо використовувати е, ампули концентровані, які ми можемо використовувати в чистому вигляді. Це ампули теж для блиску. Вони наповнені доглядовими інгредієнтами і миттєво додають нам блиску. Після шампуню ми наносимо ампулу на довжину волосся, витримуємо її п'ять-сім хвилин і можемо змивати. Закривати можемо цю ампулу кондиціонером або незмивним кремом. Ще цю ампулу дуже добре додавати у фарбуючу, тонуючу суміш, яку ми використовуємо під час фарбування, власне, для тонування довжини. І це привнесе нашому результату, принесе додаткового блиску у волосся. Маємо дуже багату лінійку догляду за кучерявим волоссям. У цю лінійку входить шампунь, кондиціонер, маска, два креми, які формують кучері, і чудова олійка, яка дозволяє також гарно наповнити кучеряве волосся, а також дисциплінувати його і сформувати кучері. Формула цієї лінійки включає в себе олію баобаб та масло манго. Ці компоненти дозволяють забезпечити нам інтенсивне живлення, зволоження кучерів та чудово дисциплінувати їх для того, щоб вони виглядали якомога краще, якомога привабливіше і гарно сяяли. Окремо хочу розповісти про засоби, які створені для формування кучерів. Це є засоби доглядові, вони не мають фіксації, але вони мають здатність е, сформувати кучері і при цьому залишити їх у їх природньому стані. Тобто ви не будете відчувати ефекту стайлингу, і при цьому ви зможете з цими засобами прибрати абсолютно весь пушковий ефект, і кучері будуть сформовані, будуть, кожен локон буде читатися окремо. Засоби є два, тому що кремовий продукт, який є у тюбику, він використовується для більш тонкого кучерявого волосся, а пудинг використовується для товстого волосся і волосся середньої довжини. У невеликій кількості після миття волосся шампунем і зволоження маскою ми наносимо ці креми Розподіляємо їх по структурі волосся і приступаємо до укладки. Особливої уваги потрібно приділяти при виборі і підбиранні догляду для блондинок. Поряд з базовими засобами по догляду за волоссям, масками, кондиціонерами, шампунями, таке волосся дуже часто потребує ще додаткового догляду, особливо це стосується блондів з холодними відтінками. Вони потребують використання шампунів та кондиціонерів, які наповнені синьо-фіолетовими пігментами, для того, щоб попередити появу теплих фонів, які відновлюються між фарбуваннями. Для цього у нас у бренді Yellow є створений шампунь та кондиціонер Silver. Це доглядові продукти, вони не пересушують структуру волосся і рекомендовані в домашній догляд для наших клієнтів, включають в себе натуральні пігменти синього та фіолетового кольору, а це інгредієнти ягоди асаї та єрихонська троянда, яка забезпечує захист від вимивання кольору. Якщо таким шампунем і кондиціонером ваші клієнти будуть користуватися кожне третє миття вже після створення фарбування, вони зможуть попередити появу теплих фонів, небажаного жовтого чи жовто-оранжевого пігменту на структурі волосся і в такий спосіб зберегти надовше кольоровий нюанс. Ці шампуні також дуже гарно зволожують і живлять структуру волосся, гарно вимивають шкіру голови. Для тих, хто хоче якомога швидше відростити довжину свого волосся, бренд Yellow створив лінійку для стимуляції росту волосся, яку називає Easy Long. У цей е, набір входить шампунь, кондиціонер, а також тонік, який є активним продуктом, власне, у забезпеченні активної дії, активного впливу на фолікул, на фолікул для того, щоб волосина росла швидше. Ця лінійка створена на основі таїтянських водорослів, яка збагачена мінералами, вітамінами, поліненасиченими жирними кислотами. Ці компоненти впливають на фолікул волосяний, чим створюють активний ріст волосся, забезпечують його живлення, зміцнюють сам фолікул і в такий спосіб стимулюють його ріст. Хочу сказати, що його варто наносити кожен день, не важливо, чи миєте ви, чи не миєте голову шампунем, тобто його можна наносити після миття.
А можна наносити на сухе, на суху шкіру голови, тобто на сухе волосся, по проділах, достатньо приблизно дванадцяти натисків. Ще хочу сказати, що цього набору шампуню, кондиціонеру і цього тоніку достатньо приблизно для використання на два місяці. Іншою рекомендацією важливою є те, що цей тонік не варто використовувати в той день, коли ви робите фарбування, тому що до складу цього тоніку, тоніку входить спирт. І якщо у вас довжина є досить чутлива, пошкоджена, пересушена, то я би радила використовувати поруч з шампунем більш насичений догляд, тобто кондиціонер і маска краще підійде з тих лінійок, де ці продукти є більш поживними, тому що цей шампунь, напевно, чи не єдиний з усіх представлених тут лінійок, який має найкращу миючу здатність. Це важливо перед тим, як наносити тонік, тому цей шампунь є досить інтенсивний у митті, тому після використання нього варто дуже добре зволожувати структуру волосся. Як бачимо, бренд Yellow створив дуже велику кількість догляду на різний смак. Кожен може підібрати собі у цьому бренді і шампунь, і маску, і кондиціонер, і не обов'язково потрібно користуватися саме однією лінійкою в повному її складі. Ви можете обрати шампунь з однієї лінійки, доглядову маску чи кондиціонер з іншої лінійки. І це буде теж якісно працювати на вашому волоссі. Хочу сказати, що всі лінійки дуже мають приємний аромат. Кожна лінійка має свій запах. І поруч з такою великою кількістю доглядових засобів у бренді є ще одна доглядова лінійка, про яку я розкажу вам у наступному відео.